Більше року вже.
Да, я, скажімо так, приїхала з окупаційної території, і нервова система, розумієте, яка була. Всі ми в таких ситуаціях відбувають, але коли під окупацією, коли два місяці під обстрілами, це дуже так неприємно. Е, і завдяки обладнанню, тепловому обладнанню, завдяки масажному обладнанню, зараз в мене нервова система нормальна. Я, скажімо так, навіть якщо вчора чи позавчора там двадцять п'ять шахедів, кажуть, літали, то я так трошки подивилася, бачу, де, де вони, думаю, та ладно, ну що, відпочиваємо. Е, ну, да, дасть Бог новий день, і треба бути здоровою, треба бути спокійною і так далі.
Що ми зробимо?
І тільки просиш у Бога, щоб Господь Бог дав нашим хлопцям, щоб вони ці все залізяче позбивали, і надіюся на них і спокійно. У мене є сьогодні і масаж для ніг. Е, да, це настільки чудова річ, я запрошувала своїх е, знайомих до себе додому, навіть давала їм на той певний період додому, щоб вони, бо в них теж проблеми є холодних ніг, і давала їм, скажімо, користуватися в, додому, вся сім'я користувалася, і всі розуміють, що річ чудова, це просто чудова річ.
Масажер для ніг є, так?
У мене є теплове обладнання, накидка, на якій я теж, я не розумію, як це я б зараз спала б без накидки. Будь-яке теплове обладнання – це просто такий кладезь твого здоров'я. Самопочуття, звичайно, покращилось, тому що,
А що у вас, розкажіть більш детально, що було і що стало, якщо можна коротко? З якими питаннями такими?
що було, ну, скажімо так, ну, це нервова система, перш за все. Це дуже важливо, що вона заспокоїлася.
Це постійно якась тривожність, це безсоння, що саме?
Це було таке, знаєте, ніби так, якщо, наприклад, починаються ці якісь тривоги, то зовнішньо ти спокійний, а всередині в тебе все отак ходором ходить, і ти виду не подаєш, а насправді то просто отак, як то кажуть, воно внутрішнє, це в тебе колотить. Зараз цього немає. Зараз цього немає, я спокійна. Я спокійна і зовні, і, і, і внутрішньо.
Тобто це кераміка повпливала, обладнання?
Тільки кераміка, тільки кераміка, тільки завдяки обладнанню компанії «Нугабест». Е, ну, по-перше, там були болі в спині, то завдяки цьому я робила припікання, робила припікання і ніг, і робила припікання на, і спини, і, і, скажімо так. То спина, мені коли трошки попрацюєш, було таке відчуття дуже неприємне в спині. А зараз я собі спокійно, нема в мене таких відчуттів больових у спині. От. І ноги, звичайно, були дуже холодні ноги, і я після припікання, припікання – це моя улюблена процедура після масажу для ніг. Так що Це дуже добре. Це ніжки набагато тепліше.
Ніжки теплі зараз?
Раніше взагалі я не могла заснути, тому що в мене були ноги льодяні. Я не могла заснути без якогось там, ну, обігріву. Без, я ложила там якусь гарячу бутилку, замотувала їй щось. Тобто я взагалі не могла спати без... А зараз я спокійно. Мені зараз я знаю, що треба е, лягати десь до одинадцятої години, за вашими рекомендаціями. Я собі лягаю до одинадцятої години, і я собі встаю в шість годин. Я чудово висипаюсь, я е, відчуваю себе добре і взагалі. Так що бажаю всім, щоб кожен, хто ще не має, мав обладнання компанії Нугабест, покращувалося, щоб ваше здоров'я. По-перше, ви будете це зовсім цю культуру, скажімо, слідкувати за своїм здоров'ям і робити щось для свого здоров'я, будете прививати своїм дітям, своїм внукам і всім своїм рідним і близьким, будете допомагати їм в цьому.
У вас і внук ходив, і сім'я зараз займається, так?
І внук, і він, він ще дуже проситься до вас ходити.
Да, хай приходить.
Я кажу, добре, будеш на канікулах, буде приходити.
Скільки років йому?
Йому шістнадцять років.
шістнадцять років.
шістнадцять років, йому дуже подобається. Він, бабушка, ти ж, я, це ж в мене була невеличка перерва, він каже, ти думаєш ходити в компанію Нугабест? Кажу, звичайно, думаю.
Бо я вже хочу теж, да?
Бо він каже, бо ти хочеш? Ну да, я, бо я хочу. Так що, будь ласка, приходьте, приводьте, купуйте. Теж брала розтермінування, і це все, скажімо так, не страшно, не страшно.
Не страшно.
Так що, будь ласка, користуйтеся і будьте щасливі і здорові. Компанія.
Дякую.